Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні запрошую вас у світ казки, який створив відомий український письменник Василь Сухомлинський. Усі його казки дуже добрі та мудрі. Вони вчать нас, як стати кращими. Послухайте уважно казку, яка називається «Гроза у лісі». Одного разу в неділю пішли до лісу всією сім'єю. Тато, мама, Толя і маленька Софійка. У лісі було дуже гарно. Мама показала галявину, на якій цвіли конвалії. Поруч із галявиною ріс кущ шипшини. На ньому цвіла перша квітка, рожева і пахуча. Вся родина сіла під кущем, і тато читав цікаву книгу. Коли це почувся гуркіт грому, впали великі краплини дощу, а потім линуло, як з відра. Тато накрив своїм плащем маму, мама накрила своїм плащем Толю, а Толя накрив своїм плащем Софійку. Софійка питає.
Мамо, чого це вас накрив своїм плащем тато? Ви накрили своїм плащем Толю, а Толя накрив своїм плащем мене.
Того, що кожен мусить захищати слабшого.
Каже мама.
А я чому нікого не захищаю?
Питає Софійка.
Виходить, що я найслабша?
Так, ти найслабша.
Каже мама.
Не хочу я бути найслабшою.
Софійка зняла з голови хустку і накрила квітку на шипшиновому кущі.
Квітка ж слабша за мене.
Промовила Софійка. Ось така казка, малята. Дітки, а зараз давайте разом з вами поміркуємо. Як ви гадаєте, про яку пору року йдеться у казці? Малята, згадайте, коли квітнуть конвалії?
Дітки, а у яку пору року дощі бувають веселі, а в яку довгі й сумні? Скажіть, малята, а чого від дощів більше – користі чи шкоди? Малята, згадайте, де краще перебувати під час сильної грози? Дітки, чи можна ховатись від дощу під високим дубом чи іншим деревом? Чим це місце буває небезпечним для людини? Малята, згадайте та назвіть небезпечні природні явища. Малята, а згадайте казку, як в родині один одного захистили від дощу. А кого накрила Софійка хусткою? Малята, поміркуйте, чому вона так зробила? Бо квіточка теж жива істота, і їй теж потрібен захист. Отже, ми маємо захищати не лише людей, а й природу, бо вона теж потребує нашої турботи. Дітки, Софійка зробила добру справу. Давайте і ми з вами проявимо турботу. Ми створимо аплікацію, яка буде називатись «Квіточка під захистом».
Подивіться, яка чудова аплікація у нас вийшла. Тепер і ви, малята, знаєте, і Софійка, що таке турбота, і як важливо захищати тих, хто слабший, і людей, і живу природу навколо. Малята, нехай ваше добро завжди зігріває світ. Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей у світі казок.